В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогоднішній день, дорогі мої, Свята Мати Церква дає нам до наслідування великого захисника, як співається в тій пісенці, захисника України, якому віддаємо під покров нашу Україну, того великого, скажімо так, найбільшого архистратига Михаїла, який свого часу виступив в боротьбі за славу Божу, бо сказав, хто яко Бог. Вищого від Бога не може бути нікого. Святе Письмо говорить нам, що Бог сотворив безчисленне множество духів або ангелів і наділив їх великою досконалістю і найбільшою щасливістю, а також надзвичайно великою силою для своєї служби і прослави. Ангели мали вічно тішитися невисказаною славою небесною, вічним огляданням найсвятішого лиця Божого, а також помагати людям, щоби і вони колись сталися учасниками їх невисказаного щастя. Але знаємо, дорогі мої, ту історію кожного року ми чуємо одну й ту саму. Можливо, коли священник говорить на протязі тижня проповідь, це також згадується, що понеділок є присвячений опіці святих е, небесних воїнств, особливо на чолі з архистратигом Михаїлом. Ми знаємо цю історію, що Люцифер, той ангел світла, свого часу найвищий ангел, виступив проти Бога і сказав, що Бог має високо престіл, а я поставлю свій престіл ще вище нього. І в кінцевому результаті на небі сталася війна. Ще далеко до того, як на землі замешкала людина. І ми знаємо наслідки, що третина ангелів була підбурена тим злобним ангелом, і вона відпала, і Бог їх кинув якнайглибше, в те місце, де є скрегіт зубів, в те місце, де не вгасає палаючий вогонь, в те місце, з якого не можуть вони вибратися. Але, дорогі мої, Бог, посилаючи немічну людину після її гріхопадіння на землю, на цю долину сліз, де ми з вами живемо, Він дає, немовби, ту, скажімо так, радість, обіцянку для кожного з нас, що прийде той, який зітре голову спокуснику сатані, і той, який спасе немічну людину. І тому, дорогі мої, в нинішній день, обходячи то велике торжество святого архистратига Михаїла, ми розглядаємо ті дві сторони – сторону добра і сторону зла. Живемо в світі, де є щось добре, але, на жаль, як переконуємося щоденно нашого життя, кожної хвилі нашого життя, що більше є зла, ніж чогось доброго. Намагаємося нап'ялити мікроскоп на свої очі, щоб побачити щось добре в своєму ближньому, але, на жаль, або ми сліпі, або той наш ближній не дуже є нам нашим добрим ближнім. І тому ті горді, злі духи старалися своє первісне щастя втратити навіки. Вони застали засуджені на вічні кари в пеклі, їм не заясніє вже ніколи зоря спасіння, як заясніла упавшим людям в Месії. Їх ніхто вже не спасе, як спас немічну людину Божий Син. Вони погибли навіки під час, коли добрі ангели, стоявши у вірності Богу, позістали в посіданню найбільшого щастя небесного без всякої втрати того щастя. І, дорогі мої, для кожного з нас в нинішній день є той ворог спасіння, ворог спасіння нашої душі, який, скажімо так, чигає, як той лев рикаючий, кого б то пожерти. Над простою смертною людиною один якийсь там зачимханий чорник, скажімо так, порпається в болоті, щоб людину кинути до гріха. А над церквою, над монастирем, над місцем, де людина хоче жити під Божою опікою, там кишить ціле пекло. Таку історію оповідає одна життєва історія про одного пустинника, який е, обходив монастирі. Коли наблизився до якогось міста, то побачив якесь там біднятко зачухане з поломаними рогами, сидить на брамі того міста. Каже, ну як ти даєш собі раду над таким величезним містом? А той чортик хриплим голосом, так як я зараз, каже, вони всі мої. І тоді той пустинник пішов далі по світу, далі по тій пустині, наблизився до пустинної монашої обителі і побачив страшне, що немовби ціле пекло кишіло над тою обителю, де монахи спасали свої безсмертні душі, де вони молилися, де благали Господа о ласку прощення.
І там кишить ціле пекло. Над простою людиною один малесенький, скажімо так, з поламаними рогами і копитами, а над духовною особою кишить ціле пекло. І дуже часто ми є швидкі на осудження, коли побачимо, побачимо, що той священник, чи той монах, чи та монахиня десь спіткнулися об камінь життя тернистої нелегкої дороги, ми моментом осудимо так, що аж мало не покажеться. Але ми дуже часто забуваємо, що той монах та монахиня, той священник, він не впав з неба, як той ангел. Він є тою самою людиною, як і кожен із нас. І тому замість того, дорогі мої, щоб бути швидкими на осудження тої чи іншої духовної особи, просто пам'ятаємо, та людина така сама є, як і я. Та людина також може помилятися. Так, та людина також може спіткнутися на дорозі життя. І ту людину мене спокушає один з поломаними рогами і копитами чортик, а цю духовну особу проти тої духовної особи воює ціле пекло. І моє діло не судити, а моє діло молитися за ту духовну особу. Бо, як каже святий апостол Павло до, в посланні до Ефесян, «Кріпіться у Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб могли дати відсіч хитрощам диявола. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителей цього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Тому візьміть зброю Божу, щоб за лихої години ви могли пристати і, перемігши все, міцно встояти у святій вірі. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, одягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоби проповідувати Євангеліє миру. Над усе візьміть щит віри, яким зможете гасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Ось бачимо далеко до того, як кожен із нас прийшов на ту грішну долину сліз, бачимо, апостол Павло, він дає то нам той заповіт: одягніться в зброю Божу. Бо тому що не зможемо поконати ту чи іншу спокусу, якщо не будемо благати Господа о ласку Його святої помочі. Для кожного із нас, при народженні кожного із нас, Господь дає нам ангела-хоронителя. Не дає ангела-хоронителя для, для Михайлика, для Захарчика, для Галиночки, для Марусічки, але дає, як ми несемо до хрещення дитину, ми даємо ім'я церковне Михайло.
Не Михайлик, а Михайло. Не Зорянка, а Зоряна. Ми даємо ім'я при хрещенні. І тому, дорогі мої, малесеньке уточнення, коли пишемо листок за здоров'я, то не пишемо за здоров'я Михайлика, а пишемо за здоров'я Михайла, так як і ми його хрестили у таїнстві хрещення. Тому, дорогі мої, дає Господь Бог для кожного з нас того ангела-хоронителя, як каже святий... Е... Як каже святий, е, святий Бенедикт, напевно, або може Вернат, зараз знайду. Е, як каже святий Єронім, ось яке високе є достоїнство людини, коли кожна людина, як тільки народжується, має Духа Небесного на охорону і опіку. Святий Августин продовжує: ангели мають опіку над нами, бідними подорожніми, оказують співчуття для нас і приходять з Божого наказу і опікуються всіма нами. І ми до спільної причини, щоб ми могли осягнути небо. Множество інших святих говорить про все це саме, що якби не ангел-хоронитель в житті кожного з нас, ми би не вистояли у святій вірі. Якби не ангел-хоронитель, ми би, скажімо так, не спішили до святої сповіді, бо тому що ангел-хоронитель є над кожним із нас. Проаналізуйте своє життя, коли ми стояли на роздоріжжі, що робити, так або ні, що сказати, так або ні, що вчудити, так або ні. Але тоді ми що? Чуємо голос совісті. І це є той добрий ангел, який каже, не лізь туди, бо попечешся, не лізь туди, бо застрягнеш по шию, не лізь туди, бо грозить тобі вічне прокляття в пеклі. Не чини цього гріха, бо грозить тобі вічне прокляття в пеклі. Але дуже часто, дорогі мої, як ми розважали вчорашнього дня над тими е, шістьма пунктами, де ми зупинилися над тим, чому нинішня людина не йде до церкви, то один із них говорить, що примани світу цього. Нинішній світ настільки прималює тобі, при, скажімо так, при, при, прикрасить цей гріх, що ти, коли застрягнеш реально по шиї в тому грісі, і тоді невідомо, чи ти будеш мати силу опам'ятатися, хто я, де я, звідки взявся, пощо, навіщо я це вчудив. І, дорогі мої, це велика опіка Божого ангела над кожним із нас. Згадайте тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, коли об'явлення було у Фатімі. Що перед тим? Перед тим приходить ангел Божий до дітей фатімських і каже: «Я є ангел Португалії». Так, дорогі мої, як тільки, скажімо так, відкривається чи основується якесь місто, чи село, чи найменший населений пункт, Господь Бог дає ангела-хоронителя. Як тільки зачинається в лоні матері нове життя, Зразу дає Господь ангела-хоронителя, який каже: Бог тобі подарував це дитя, ти не маєш права його знищити. Але радіє ціле небо, коли це дитя прийшло на світ. Але плаче ціле небо, а радіє все пекло, що мама під намовою батька чи інших чинників того світу знищила це життя. І тому, дорогі мої, кожен із нас, ми маємо місто, село, наша держава, е, кожен із нас, ми маємо ангела-хоронителя, який стоїть біля кожного із нас. Навіть побутує така легенда, що коли е, ми святкуємо день народження чи іменини, тоді наш ангел-хоронитель, чому, наприклад, так заведено, що люди, е, скажімо так, приходять один до одного, щоб привітати, побажати і так далі. Е, немов би, скажімо так, сходиться вся родина. Це добре, коли таке є. Бо тоді ангел-хоронитель, тоді, щоб ця особа, щоб ця душа не залишилася самотньою, тоді ангел Божий йде, дає немов би за прожитий рік кожним із нас дає звіт з нашого життя, що було добре в нашому житті, а що було зле. Чи то добро підносить нас на ще один щебель до неба, чи то зло, яке ми вчинили, і через це наш ангел плаче, через це плаче все небо, бо тому що ми не стали ближче до Бога, а ми якнайглибше злізли чи по пояс, чи по шию, чи навіть вже чубку немає, коли ми е, чинимо той чи інший гріх. Наступне. При такій, отже, помочі можемо тепер сміло боротися з нашими ворогами душевними. Любов ангелів до нас перевищає ненависть, якою дише проти кожної з нас злий дух. Жоден батько, жодна хоч би найкраща мати не любить так сердечно, не охоронить так печалово своє єдине дитя, як любить і охороняє ангел цю душу, котру Бог повірив його опіці. Він радується дуже, коли цю душу може вдержати в стані невинності, а сумує тяжко, коли ця душа зійде з дороги чесноти. Він просить Бога неустанно, щоби мав терпеливість над нашими гріхами, щоби нам уділив ласку і часу до навернення і поправи. А пам'ятаємо, що каже Святе Письмо, що Бог не хоче смерти грішника, а щоб навернувся і жив. Тому виникає питання, чому я ходжу до церкви, Бог мені не дає того, що я хочу. А той якийсь там бідний алканав такий застряг в грісі алкоголі, е, алкоголізму, чи той наркоман, чи той інший роду залежник, чому він грішить так страшно в тому світі, і Бог його тут же ж не вкарає? Чому Бог такий несправедливий? Але тут увага, відповідь. Бог не хоче смерти грішника, а щоб навернувся і жив.
Просвічує кожного із нас ангел-хоронитель, щоб ми пізнали небезпеку, яка нам, яка стоїть позаду кожного із нас. Навчає, заохочує, напоминає внутрішньою гризотою совісті або, і вну, або різного роду зовнішніми ознаками. Тобто мається на увазі, це є наші батьки, це є священник в церкві, це є вчитель в навчальному закладі. Оці всі ті зовнішні середники, які спонукають кожного із нас до того, щоб чинити добро в своєму житті. Всі ми пам'ятаємо вівторок, четвер і субота, служба Божа за померших. Ми там читаємо дев'яностий псалом, який говорить, що ангелам своїм заповість про тебе, скаже про тебе, захоронить тебе від всі, на всіх дорогах твого життя. На руки вони візьмуть тебе, і ти ніколи не спіткнеш об камінь ногу твою. По-слов'янськи, по-іншому, а це намагався буцімто перекласти на українську мову, щоб краще зрозуміти. Тому бачимо, що Господь дає ангела і немовби наказує, приказує, щоб ангел тебе оберігав, щоб ти навіть не спіткнувся об камінь, який там валяється на дорозі твого життя. Ось так, дорогі мої, ми маємо тішитися тим, що ми маємо того ангела-хоронителя. Візьмімо, наприклад, скільки взяти диявол від того, як він упав чим поглибше, як він воює проти кожного з нас, як він воює проти церкви. Візьміть до уваги нинішній час. Святійший отець щось там виразився, а весь світ кипить. Як так міг? Дорогі мої, вісімдесят п'ять років людина, що можна з тої людини взяти? Бідне, немічне, стареньке. Але осудити світ супершвидко. Але щоби весь світ задумався, ой, він бідний старенький, треба помолитися за нього. Чи ми, кожен із нас, чи ми чули, коли там десь хтось там нарікав на святійшого отця, чи того, чи іншого священника, але чи ми гепнули на коліна, і чи ми гепнули себе в груди, Боже, прости йому, як казав Христос на хресті, бо вони не знають, що роблять. Чи ми пам'ятаємо про те, що навіть кожен із нас, коли робимо вечір іспит сумління, чи ми пам'ятаємо добре, що в церкві є вечірні молитви, і ми там чуємо, священник молиться молитву до ангела-хоронителя. Але чи кожен із нас пам'ятає про того ангела, який стоїть, скажімо так, уявно, бо все, що з правої сторони, це все добре, а все, що з лівої, це щось погане. І тому що ми нафантазуємо собі, що з лівої сторони сидить на нашому плечі, скажімо так, дідько з поломаними рогами і копитами, а з правої сторони маленький той ангел-охоронець, який охороняє кожного із нас і шепче нам на вухо, що не роби цього, бо це, бо це є зле. І питання в тому, чи ми коли вечором молимося, чи ми пам'ятаємо подякувати Господу Богу, то ще може десь колись вирветься з уст наша подяка. Але чи ми пам'ятаємо про того найбільшого нашого охоронця, найближчого нашого охоронця, того ангела-хоронителя?
Ось в чому питання на сьогоднішній день.